А тепер широкоформатне відео. Димар вже трошки зруйнований, був дерев'яний, бачите, мабуть. Стріха. Саманна стіна. Ще разочок віконце на широкому форматі. Це просто чудово. Це просто чудесно. Ще разочок. Ось як воно було збудовано. Це просто шедевр. На жаль, воно руйнується, ця клунечка. Але, по крайній мірі, вона залишиться на згадку на нашому з вами відео. Може, колись переможемо та зможемо відреставрувати такі хатинки, які залишилися вже в одиничних екземплярах в наших українських селах.